Парк на Східному, його будували не парк, а його будували сад. Вот.
В яких роках?
Це було 60-ті, 65-ті роки. Значить, що я так згадую, бо я тоді працював в медінституті, і ми ходили з студентами його садити. От, ну, є десь в мене одна чи дві фотографії, як ми там садили. Це на самий Великодень. Значить, ми садили цей парк, не то не парк, а сад. Там були груші, там були яблуні, там були сливи. Оцей всей горб від сторони, де онкодиспансер, де там оце ресторан, як його тепер там.
Угу. Я просто собі це уявляю, як від літака вниз парк.
Від літака вниз, а це туди, горб туди йде, в сторону Збаража туди. От.
Ага, туди. Я не знаю просто, який то ресторан.
От. Ну там я забув.
Ну, мгм.
От. Значить, то туди ми садили цей, і оце вниз, оця дорога зараз йде, ну, лощина, назвемо її так. А в сторону оту Канаду побудували, то і туди, і туди був парк аж до, тут є вулиця така, от над Яром була, вона зараз є. От, та вона виходить так десь на рівні онкодиспансеру, десь так. Там ще пару хат було господарів, вони собі так жили майже до недавна там жили вони, ті господарі. От, вони там мали поле, де ото їх забрали, і там ото посадили той сад. Той сад, ви знаєте, він вже став навіть непогано рости, навіть деякі вже стали плодоносити. Але ж його ніхто не доглядав, його нищили, ломали, рвали, що хто міг, як хто, хто викопував, собі садив, розумієте? І подивились, що з того парку, з того саду нічого не вийде.
Нічого.
Ну, я не знаю, там, може, деякі ще деревця лишились, може. А тоді подивились, що то з нього нічого не вийде, тоді ото засадили парк і створили там співоче поле.